Реалізація цього прагнення збагатила педагогічну теорію і практику навчання технологіями, за допомогою яких процес навчання стане простішим як для вчителя, так і для учнів. Інновації в навчанні дозволяють більш обширно та наочно представити навчальний матеріал, дозволяючи більш детально ознайомити з речами або предметами, про які важко судити із зображень або тексту, з допомогою віртуального моделювання, обчислення предметів або явищ та процесів, спрощуючи їх та пришвидшуючи. Одною з наук, яка найактивніше використовує можливості сучасних технологій моделювання та обчислення, є фізика. Фізика складна наука, тому для кращого її розуміння та вивчення потрібне візуальне представлення навчального матеріалу, яке зробить процес навчання більш цікавим для учнів та студентів. До того ж, в навчальних закладах дуже багато часу відводиться на самостійне вивчення матеріалу. Виходячи з цього, я створив програму, яка буде робити навчання простішим, цікавішим та допоможе вивчити такий складний предмет, як фізика. Однією з таких лекцій є лекція вивчення атома водню і його спектра за теорією Бора. Програма розроблена в середовищі програмування Microsoft Visual Studio за допомогою технології ASP.NET. ASP.NET – це технологія для створення веб-додатків і веб-сервісів від компанії Microsoft. Найбільша перевага цієї програми в тому, що вона розміщується в інтернеті і будь-хто може нею користуватися. Дана програма дає можливість самостійно вивчати лекції з фізики, додавати власні матеріали, перевіряти свої знання за допомогою тестового контролю та проводити різні розрахунки. Система вивчення матеріалу дуже цікава, наділена яскравим анімованим зображенням. На основі результатів тесту вчитель матиме змогу поставити оцінку. При незадовільному результаті користувачу потрібно буде ще раз пройти курс лекцій. Ну, на мою думку, даний програмний засіб значно спростить викладання занять з фізики, а в майбутньому будуть з'являтися версії програми і для інших предметів, а сама програма буде розвиватися.